Привітики, мої любі! Давайте подивимося сьогодні такий розклад: минуле, теперішнє і майбутнє. Загадуйте свою ситуацію і просто дивіться. І так, що трапилося в минулому, що є зараз і що вас чекає в майбутньому. Допомагають мені таро незалежних. Так, розказую. Така ситуація. Дивіться, в минулому випала карта справедливість. Отже, щось відбулося, то, що в минулому була якась подія, яка відбулася по справедливості з вами. Тобто ви отримали карму за щось. І якщо це було, наприклад, ви щось комусь зробили хорошого, вам вернулась хороша карма. Якщо ви десь щось напартачили, то ви отримали не дуже хорошу карму за це. Да? Тому що ну, в всесвіті завжди все справедливо. Навіть тоді, коли нам здається, що це несправедливо, що це не наша ситуація, це неправда. Завжди все є справедливо. І ви в минулому отримали своє. Але я не знаю, можливо, це пов'язане із чимось таким не дуже хорошим, тому що ви дуже переживаєте зараз. На теперішній час іде у нас дев'ятка мечів, і це ваші переживання, це ваші страхи, тривоги, негативні. От у вас бувають такі нічні кошмари, ви не хочете нікого бачити, ви не хочете нікого чути. З чим це пов'язане, я ж не знаю, це, я не можу вам сказати вашу ситуацію, але, можливо, це пов'язано з цією історією, що була в минулому, що ви отримали щось по справедливості, да, і ви тепер дуже переживаєте. В майбутньому у вас буде зустріч із кимось із минулого, із людиною із вашого минулого. Е, можливо, це буде, і ця зустріч ця із минулого, вона вам принесе зцілення, зцілення вашої цієї душевної травми, яку ви зараз, е, яка у вас зараз є, розумієте? Е, Тобто, як варіант, я можу ще сказати, що ви отримаєте задоволення. Тобто те, що ви проживаєте зараз, можливо, був якийсь суд ще, по справедливості це ще може бути якийсь суд, можливо, якесь рішення якоїсь справи. І ви відчуваєте, що несправедливо, але, ну, розумієте, все в цьому житті справедливе. Навіть якщо цей суд виніс вирок не на вашу користь, значить так мало бути. І дивіться, зараз на даний момент ви дуже переживаєте по цьому поводу, але мине трошки часу і в ближньому майбутньому ви е, зустрінетеся з кимось із своїх минулих, свого минулого життя. Це може бути старий знайомий, якийсь добрий приятель, або, ну, якийсь бивший, да? І це принесе вам задоволення, тобто якась ностальгія, якесь таке приємне щось принесе, це однозначно принесе вам задоволення. Ну, ось така перша ситуація. Давайте подивимось на іншій колоді ще одну ситуацію на цю тему. На минуле, теперішнє, майбутнє. Друга ситуація. Минуле, теперішнє і майбутнє. Це в нас колода королівського таро. Так, в минулому у вас було кохання. Тут ситуація так програється. В минулому у вас було знайомство із новим рицарем кубків. Тобто він вам запропонував любов, радість, от, якісь почуття, він вам дав почуття, що ви йому подобаєтеся, що ви гарна. Він запропонував, можливо, вам щось таке несподіване для вас, але дуже приємне. Тому що рицар кубків, він завжди у нас такий меланхолічний, але він несе радість, несе щастя, несе любов. І не знаю, що сталося, ну, якби я розглядала саме конкретно вашу проблему, да, то я б точно сказала. А так не знаю, що сталося, але на даний момент ви одна. Ви чомусь не прийняли ту любов, яка вам була запропонована. І ви відлюдник зараз, так? І в майбутньому, дивіться, вас чекає інший чоловік, вас чекає король Пентаклів. Ось це ваше майбутнє. Тобто, якщо ми підсумуємо ці всі три карти, то ті почуття нові, які ввірвалися до вас у минулому, вони ні до чого не привели. Ви їх так і залишили в минулому. Ви або не захотіли, або просто, ну, відкинули ці почуття. Вони вам чомусь не підійшли. Хоч е, цей молодий чоловік, він був молодший за вас по віку, да? Він старався зробити вам приємне. Можливо, вам не сподобалося, що він був такий трохи, можливо, молодий задуже, або е, несерйозний, можливо, ви подумали, да? Але він йшов до вас з любов'ю. І, і на даний момент ви одна або один. Якщо хлопчики дивляться, перекладайте на себе, да? На даний момент ви один, ви не захотіли, да? І Я можу вас обрадувати, що в майбутньому ви вже зустрінете достойного свого чоловіка, короля Пентаклів. Це вже не буде рицар, бачите? Це буде король, король Пентаклів. Це мужчина, який має вже за плечима якийсь досвід, можливо, мав брак, мав шлюб, можливо, має діти, але він при достатку, він має свій, можливо, бізнес, автомобіль має, і це більш такий серйозний вже чоловік. Тобто він вже вам сподобається більше. Ну, ось така друга ситуація. І давайте розглянемо ще на таро казкового міфу українського третю ситуацію на цю тему. Минуле, теперішнє і майбутнє. Ну, на, ця колода нам показує, мабуть, продовження попередньої. Дивіться, про що вона говорить. Вона говорить про те, що в минулому у вас була сім'я, щаслива, нормальна, здорова сім'я. По десятки кубків це родина, в якої є все. Є дім, є дітки, так, є чоловік, є дружина, є добробут, є щастя, є радість. Але в теперішньому ви або ви переїхали до іншої країни, або він переїхав до іншої країни. В общем, ви по різні сторони, в інших країнах. І у вас щось закінчилося. Тобто, якщо ми дивимося так коротенько, то закінчилося ваше існування вашої сім'ї. Або, можливо, якщо навіть ваша сім'я і існує, то вона вже таке те існування не тривке, розумієте, ви розірвали. Тому що по світові ми, це не просто закінчення, це якби вихід із круга, із кола того, да? Хоч воно було й добре, але це вихід за межі. Тобто це йде далі вже. Це не просто там, наприклад, як ми дивимося по десятки, ну, по десятому аркану, це може бути просто десь переїзд, так? Тут вже йде переїзд десь далі, за кордон, тобто далеко. І в майбутньому, дивіться, якщо ви розсталися із своїм коханим, своїм чоловіком, то в майбутньому вам Всесвіт дає ще один шанс на нове кохання. Нова енергія йде до вас, бачите? Нова енергія, туз жезлів. Туз жезлів – це е, новий шанс. Але чи візьмете ви цей шанс, чи ні, це вже залежить від вас, розумієте? Так що, ну не знаю, тут, бачите, три різні ситуації, але можу сказати, що вони всі майже перекликаються одна з одною. І давайте ще ми поглянемо швиденько, можливо, я встигну, що ж говорить вам ваша душа. Метафоричні карти у мене є.
Польською мовою. Давайте подивимося, що про ці всі ситуації говорить ваша душа. Większość z nas nie ma wielu godzin na medytację. Po prostu otocz wszystkich białym światłem i poswięć dzień Bogu. Дивіться, для того, щоб вам стати кращою версією себе, ідіть в медитацію і запитайте поради у Бога. І все буде добре.